Що відбувається на фронті, і до нас на скайп-зв'язку доєднується особливий для нас гість. Це наш колега, журналіст, військовослужбовець Збройних сил України Віктор Біщук. Вікторе, вітаємо тебе. Слава Україні!
Героям слава, привіт! Радий вітати наших глядачів, глядачів Радіо Перше, глядачів телеканалу Перший Західний, слухачів Радіо Перше і так само всю нашу Львівщину. Дуже дуже.
Ми не почули, що ти в кінці сказав, але сподіваємося, що це було скучив за вами.
Скучив.
Вітю, на початок таке питання. Там після цих заяв Ілона Маска військовослужбовці, особливо із заходу України, вони вже почали відмовлятися від старлінків, які до вас з допомогою Ілона Маска доїхали?
Ні. Більше того скажу, що наше спілкування зараз відбувається саме завдяки Старлінку. І навіть я більше того ще скажу, що допомога зі Старлінками не менш важлива була для нас, особливо на перших фазах, на етапі розгортання, не більш важлива, ніж, напевно, Джавеліни, або зараз Хаймарси. Тому що були такі моменти, коли весь зв'язок, все командування трималося, власне, на Старлінках. Тому його заява – це одне, а, власне, його неоціненна допомога у вигляді пристроїв Starlink і постійного надійного зв'язку – це зовсім інше. І це незрівнянні речі абсолютно. Тому припиняйте хейтити Ілона Маска і краще подякуйте йому за Starlink.
Ми будемо сподіватися, що це було тимчасове затемнення. Сьогодні, до речі, в Білому домі також відреагували на його заяви. Сказали, що мухи окремо, котлети окремо, Білий дім підтримує безупинну Україну і буде надавати і важке озброєння надалі, і старлінки також, і підозрюємо, з допомогою Білого дому і будуть надходити і надалі.
Вікторе, зачитаю твій пост у Фейсбуці, а потім ти прокоментуй його, будь ласка. Мені надзвичайно пощастило бути причетним до звільнення українських територій від московських окупантів і робити це пліч-опліч з фантастичними людьми, бійцями 103-ї бригади територіальної оборони. Як українці зустрічають на деокупованих територіях? Ділись враженнями.
Уляно, перш за все, хочу сказати, що радий бачити тебе в ефірі. Вітаю тебе з поверненням в ефір. Це дуже, <laughs> дуже приємно.
Дякую дуже.
І, власне, як українці зустрічають нас на звільнених територіях, ну, я б сказав, що вони зустрічають зі сльозами, сльозами радості. От буквально позавчора, якщо я не помиляюся, ми приїхали в Ямпіль, нещодавно звільнений зрештою бійцями 3-ї бригади. Ми привозили таке, ну, от що змогли з собою захопити, не спеціально їхали, ми мали інші цілі. Захопили з собою трошки продуктів і віддали людям, які там жили. І я вперше бачу, як 70-річний дідусь розплакався просто в мене на очах від того, що ось отримали, от що приїхали рідненькі, рідні приїхали. От на відео ви зараз бачите, це інший наш боєць записував, як так само сім'ю зустріли сім'ю і давали їм продукти. Ну, от це такий абсолютно Такі щирі емоції, особливо в дітей, це нічим не підробиш, це не притворство, цього ніяк не купиш. І, власне, от так, як зустрічають на інших територіях, так само зустрічали і нас тут, на Донеччині, я підкреслюю, це саме на Донеччині, зі сльозами на очах, зі сльозами радості. Нас перепитували, тако мацали руками, перепитували, а ви не поїдете, ви тут залишитеся? Ми говоримо, так, звісно, Україна прийшла назавжди.
Фантастично.
Я просто не можу, знаєш, не прокоментувати те, як ти кажеш, ви зараз можете бачити на відео, і розумію, що це все навички і досвід ведучого телевізійного, тому ми у відповідь на твоє скучили теж хочемо заявити офіційно, що ми також скучили, тому дуже сильно на тебе чекаємо. Але то була така хвилина лірики, а давай ми перейдемо ще до інших важливих питань. У нас був щойно заступник голови обласної військової адміністрації в студії Андрій Годик. Ми розпитували, наскільки територіальна оборона і Збройні сили України, інші підрозділи готові до зими. Що із цим, наскільки ви забезпечені зимовим одягом, іншими речами?
Ну от ми сьогодні говоримо, з нас сьогодні є середа, з цього тижня почали надходити до нас сюди, на схід, тобто вже на місця дислокації почали надходити перші партії теплого одягу. Я знаю, що деякі підрозділи вже почали їх отримувати. Це довгий процес, ми вже бачимо, що того, що вже приїхало, цього ще замало. Нам обіцяють, що наступні тижні також будуть. Тобто цей процес є. Не можна сказати, що от ви собі морочите голову, як хочете самі зі своїм теплим одягом. Ми бачимо, що це триває. Я припускаю, що це може бути трохи більший час, довгий час займати, оскільки, давайте зрозуміємо, що Україна мобілізувала безпрецедентну просто кількість військовослужбовців на фронт. І це величезна кількість людей, якщо додати до того, що величезна кількість потужностей, які займалися, виробляли якраз військову форму, зараз виведені з ладу або знаходяться на окупованих територіях, то це справді є логістична проблема навіть. Але ми бачимо, що ця форма вже є, вона надходить. І деяких я сьогодні, от, наприклад, моїх побратимів, я бачу вже в цій зимовій формі, тому що вечорами і особливо ночами тут доволі вже прохолодно.
Вікторе, РНБО напередодні оприлюднило чергову заяву про загострення інформаційної війни з огляду на поширення в медіа, зокрема західних повідомлень змісту ядерного шантажу Росії, про, мовляв, ядерні потяги і так далі. Як такі інформаційні протистояння впливають на військових на передовій?
Ніяк.
Гарно, коротко, влучно.
Але я все ж таки прокоментую це, розгорну відповідь. Ми кілька разів, звичайно, що говорили про це, ну, ядерні удари, ну, Росія. Але, насправді слабо віриться в це, тому що доцільності, стратегічної доцільності застосування ядерної зброї зараз для Росії, це важко, важко побачити. Зрештою, Росія вже використала практично усе, що вона могла проти нас. Це були і шквали, в них от така є Чисто російське, суто російське ноу-хау, яким вони дуже пишаються, спосіб ведення військових дій так званим способом вогненого валу. Що це означає? Це концентрують просто всю артилерію, яку можуть зібрати там на тисячах кілометрів, концентрують на невеликому шматочку фронту і вивалюють все, що можуть. Тобто і гаубиці, і урагани, і смерчі. І ми підраховували, що є такі ділянки фронту, які зазнавали такої величезної кількості атак і бомбардувань, що такого не було навіть під час Другої світової війни. Це фактично, ну, такий прецедент взагалі в світовій історії війни. І після це не набагато відрізняється від того, що називається зараз тактичний ядерний удар, насправді, тому що ми вже це все майже все проходили. Тому, ну, абсолютно без проблем.
Але я пригадую твій пост, це в продовження теми інформаційної війни, коли Генеральний штаб Збройних сил України вкотре закликав українців не публікувати інформації про звільнені чи видумані у їхній фантазії звільнені населені пункти на окупованих територіях. І ти тоді також у своєму Фейсбуку запостив про те, що не можна цього робити. Так от, хочемо тебе попросити, щоб ти пояснив, чому така інформація є шкідливою.
Ну, мені здається, що вже зараз, на якому вже півроку, 7 місяців великої війни, який ми ведемо, вже мало би бути це зрозуміло всім. Дуже часто ми звільняємо населений пункт, село чи місто і потихеньку заходимо, розпочинаємо дії зачистки, фільтраційні заходи. Ми ще навіть не окопалися, не зайшли, не сформували своїх, не підготували оборону, не закопалися, так би мовити. Але ворог уже дивиться в Фейсбуці чи в Телеграмі, ну і нас про те, що ого-го, українці, Збройні сили України звільнили наступний черговий населений пункт. І, наприклад, якщо керівник цього невеликого підрозділу десь тут на Луганщині чи на Донеччині хотів би це приховати навіть для своїх командирів, щоб не отримувати на горіхи, як мінімум, за це, то і ми мали би тоді час для того, поки би це дійшло до керівництва там підрозділів великих дивізій, ми би мали час закопатися, заховатися, укріпитися і зміцнити позиції, то якийсь генерал, черговий генерал дивиться це в Фейсбуці, розуміє, що він зараз отримає від Путіна, і відповідно говорить, що давайте всі авіацію, гради і все направимо на це село для того, щоб моментально вибити українців звідти. І от тільки ви це запостили, одразу це дуже швидко відбувається. Тут не потрібно недооцінювати противника. Їхня розвідка, особливо розвідка побудована на відкритих джерелах інформації, тобто з Телеграму, з Фейсбуку, працює дуже, дуже добре і дуже швидко. Тому не потрібно поспішати з такими заявами, потрібно дочекатися, ну, дуже простий маркер. Є повідомлення Генштабу. Коли Генштаб в своїй щоденному зведенні говорить про те, що населений пункт звільнений, тоді вже можна писати. Ви не повірите, наскільки от, ну, Мені чесалися руки написати «Ура, ура, ми звільнили там», або «ми зайшли туди». Я себе <laughs> тримав за руки, щоб нічого не написати, щоб не нашкодити насправді. Тому це важливіше, тому що це от терпіння конвертується у життя військовослужбовців.
Головне управління нашої розвідки каже, що росіяни активно почали здаватися в полон. Чи бачив ти полонених росіян і чому в них активізувався цей процес, на твою думку?
Я скажу так, на нашому напрямку до нас частіше потрапляють мобілізовані мешканці терористичної організації Луганська Народна Республіка або Донецька Народна Республіка. Вони одягнуті в форму російську, вони мобілізовані, як правило, в 20-х числах лютого. Як правило, вони, я вже можу навіть узагальнювати, тому що я мав можливість спілкуватися з кількома з них. Всі вони перелякані, всі вони лепечуть про те, що вони не знали, не хотіли, не думали, не стріляли ніколи. Але є така тенденція, що як тільки наближаються Збройні Сили України до того чи іншого населеного пункту, росіяни, кадрові російські військові втікають, залишають оцих посібників терористів, наскоро насильно мобілізованих мешканців Луганщини або Донеччини. І вони розгублені, вони не знають, що відбувається, тому що їхні керівники чи начальники вже давним-давно втекли, спакували чемодани, спакували награбоване і втекли, а їх змусили прикривати фактично своїми тілами, своїми життями, прикривати їхній відступ, не бажаючи цього. Ось так десь це виглядає. Але хочу сказати, що все, чим далі йде, тим швидше втікають оці кадрові військові російські. Тим вони вже наближають, ми тільки наближаємося до чергового села, як їх вже немає. Залишається лише ЛНР, ДНР.
Ну, тут тільки можемо додати, хай їм щастить у їхніх бігах. Віть, дякуємо тобі дуже за те, що завжди знаходиш можливість до нас доєднатися. Ще раз офіційно заявляємо, що ми за тобою скучили. Якщо можна написати якесь звернення від усього колективу телеканалу «Перший західний», то нам підкажи, куди, щоб тебе могли відрядити хоча б на кілька днів до Львова. Ми тебе тут точно задіювати не будемо роботою зайвою, але якийсь один ефір виділимо для того, щоб ти зміг сісти в цій студії і прокоментувати все те, що відбувається зараз на інших теренах нашої держави, де зараз дуже гаряче.
І все-все розказати.
Дякуємо тобі, слава Україні!
Героям слава!